Ми справді зустрічаємо величне свято Воскресіння Христового, яке нас надихає на подальшу боротьбу. Тому що Господь, який прийшов у цей світ, Він пройшов великі випробування, Він пройшов великі страждання, Він був розіп'ятий на хресті, але Він переміг смерть, Він досягнув перемоги, Воскресіння, і тому це надихає нас, що ми пройдемо ці випробування, Україна пройде ці випробування, наш український народ досягне перемоги через страждання. Ми бачимо, через страждання буває перемога, буває відродження і оновлення. І тому я бажаю всім українцям і надалі гуртуватися, єднатися, не опускати рук, мати тверду і непохитну віру у наше майбутнє. Ми переможемо, бо завжди важко, дуже близько до перемоги. Завжди дуже важко е, на світанку. Залишаються от лічені хвилини, а потім світло перемагає темряву, життя перемагає смерть.